Продаж будинку за п'ять хвилин від міста Чернівці. Це просторий двоповерховий будинок загальною площею двісті дванадцять метрів квадратних. На першому поверсі світлий хол, величезна вітальня зі столовою зоною. Усе зроблено в класичному стилі та з якісними меблями. На першому поверсі також є затишна кухня-студія. Піднімаємось на другий поверх площею вісімдесят метрів квадратних. Будинок має декілька видів опалення, газовий та твердопаливний котел, а також є безперебійне електроживлення. На другому поверсі є вихід на терасу з неймовірно гарним краєвидом. Сам будинок розташований в оточенні дерев, має простору ділянку та чудовий ландшафтний дизайн. Також на другому поверсі є три спальні кімнати. Першу показуємо вам спальню господарів, а також дитячу кімнату, яка виглядає не менш привабливо, і ще одну спальню, яка може бути гостьовою або ж дитячою. На другому поверсі також знайдете велику ванну кімнату. Як бонус на задньому подвір'ї будинку є фруктовий сад та город. А за детальною інформацією телефонуйте нам.